Мій червоний мінчак мене возить щодня, рев мотору звучить, як симфонія вмить. Свобода у серці і сонце в очах, залізний мій друг, він мене не зрадить.
Вітаю, шановне мототовариство! Для свого червоного мінчака я придбав трохи запчастин. Зараз ознайомлю, що я купив за запчастини і для чого. Отже, огляд придбаних запчастин. Відразу скажу, це все на суму дві тисячі вісімсот сімдесят п'ять плюс пересилка. Так, отже, що тут у мене є? Так, у цій коробочці це карбюратор. Мінськ тут написано. Карбюратор це Пако. Як продавець запевняє, це оригінал, Індія. Зустрічав в інтернеті в таких кольорових коробочках. Тут Пако прям написано. Тут нічого нема, проста коробочка. Ну, але, як продавець каже, це справжній оригінал. За цей карбюратор я заплатив дві тисячі двісті гривень. Так, далі бензокраник. Зараз побачимо. Я ще його не дивився навіть. Так. Бензокраник. Що це тут? Якась відливочка. Ну, сподіваюсь, не буде протікати. Ага, так, тугенький. Це виробництво Білорусь. Заводський. За цей краник я заплатив триста п'ятдесят гривень. Так, далі. Гофра ланцюга для Мінськ Лідер. Оцей комплект коштує двісті вісімдесят гривень. Якби я купував його на базарі, десь, ну, щоб, чи в магазині, щоб я прийшов не по інтернету і бачив, що я беру, то я б такі гофри ніколи б у житті не взяв би. Дивіться, які прийшли гофри деформовані. Це забирала на новій пошті дружина. Вона на це не звернула увагу. Ну, мабуть, якби я забирав, то я все ж таки посилку б забрав.
Тут що деформоване по краях, де самі гофри, то воно тут на чохол стане, випрямиться, тут у двигун зайде, також порівняється, але навіть отут частина, де ланцюг буде ходити, також деформована. Я з трубцинами отак дощечки ставив, затискав, хотів це виправити. Два дні воно так затиснуте було, але все рівно воно щось не, ну, не поправилось. Не знаю, ланцюг буде, як пере, перетирати цю гуму чи ні. Тут написано «зроблено у Білорусі». Не знаю, де воно зроблено, але чи це так воно відлите, ну хоча сумніваюсь, це десь воно на зберіганні так лежало, чимось придавлене і так деформувалось. Я коли в руки ці гофри взяв, мені хотілося їх просто кудись закинути. Ну, якщо воно це таке якесь одоробло, то... Але ж вибору нема. Буду ставити такі. Якщо пересилати, продавець, мабуть, і погодиться на заміну, але ж це, як завжди, тільки за кошт замовника. То мені, щоб йому відправити, потім назад і знов заплатити за пересилання, то не вартує воно того. Буду ставити вже як є. Може воно якось і порівняється. Так, гофри ці, як я сказав, коштують двісті вісімдесят гривень комплект. Хоча, ну, раніше це чохол ланцюга називався. Тут у продавця гофри зазначені. Так, тепер купив кільце ущільнююче. Це між коліном і циліндром. Це кільце мені сподобалось. Я раніше купував ці кільця, то у нас продавались вони, ну, тоненький алюміній, воно завернуте, там цей ущільнюючий матеріал, і воно як не притискає, все рівно десь трошки згодом воно починає просочуватись, пропускати масло там текти, ну дим то не дуже. А тут воно ось як зроблено.
То я вважаю, так має притиснутись краще. Ну, перевіримо, як воно буде. Так, це кільце двадцять п'ять гривень. І ще я купив прокладку під циліндр. Я думав, що прокладка буде із пароніту. Там не зазначено, з якого матеріалу, просто прокладка під циліндр Мінськ. Але вона, ну, матеріал якийсь, ну, як папір. Таке якесь. Ну, таку прокладку я й сам можу зробити. Зараз на мотоциклі стоїть саме саморобна прокладка. Ну, я хотів, як коли доведеться знімати циліндр, то нормально поставити. Ну, аж таке прислали. Якби я знав, що вона це із такого матеріалу, то я б і не замовляв. За цю прокладку я заплатив двадцять гривень. Тобто ось такі покупки. Чимось я задоволений. Кільце мені це сподобалось нормальне. Ну, сподіваюся, що краник буде нормально слугувати. Ну і на карбюраторі на цьому Мінськ повалить як треба. Ну і зараз розповім, для чого я придбав ці обновки для свого мотоцикла. Оце кільце під коліно, також прокладка під циліндр. Це я купив про запас, хай буде, колись та знадобляться. А карбюратор, краник і чохли ланцюга, це треба буде встановити на мотоцикл. Ось чохли в якому стані. О, дирка. Так, на верхньому, нижній, ось тут я вже так підремонтував. Звичайно, багато хто таким не заморочується. Як чохол порвався, то його викидають, їздять так, навіть і в цей кожух можна прибрати, щоб була гола зірочка. Ну, як в сучасних мотоциклах китайських, там у мене на китайському лонсіні, то ланцюг відкритий, якби все нормально. Але якщо у цій конструкції це передбачено, я вважаю, це абсолютно не зайве. Навпаки, це хороша річ. Я на цьому мотоциклі їжджу, ну, у таких місцях, де піщана дорога, пісок летить. Ось тут, як бачите, яка диромаха.
Порвалось, треба буде замінити. Тепер щодо бензокраника. Як бачите, на мотоциклі зараз встановлено такий новенький, гарний бензокраник, який тут блищить, але його треба замінити. На цьому мотоциклі іще би працював його рідний бензокраник, він у чудовому стані, але я спершу займався ремонтом мотоцикла «Іж Планета», то я із цього Мінська зняв бензокраник і встановив на Іжа. А коли руки дійшли займатися ремонтом цим мотоциклом, то я із, там із старих бензокраників зібрав один із кількох, притирочною пастою притер, нічого не протікало, нормально все було, ну але згодом потік. Ну, я вирішив придбати новий. Ну або такий, як я все придбав, дорогий білоруський заводський, ну або китайський. Я продавця спитав щодо цього бензокранику, він як працює? Ну, продавець сказав, що нормальний бензокраник, купують, встановлюють. Ну, я все-таки на дешевий цей повівся, за нього я заплатив, здається, торік сто двадцять гривень, зараз вони по сто сорок ціна. Але, ну, спочатку він десь тиждень працював, так, все нормально. Він з такого м'якого алюмінію, що я навіть коли його затискав, то там грані у цієї гайки вже збивались. І потім він став протікати. А зараз взагалі він <laughs> не пропускає бензин. Бензину тут багато. Ну, там, як чуєте, ну як багато. Бензин є. Десь, десь можливо, третина баку. А цей краник то пропускав страшенно, а зараз він взагалі ні на резерві, ні на том не, бензин не біжить. Я відкручував, думав, тут фільтр забився, аж і не в фільтрі справа. Компресором <laughs> продував, але нічого не виходить. Ну, його, як розібрати, десь там у трубочках, мабуть, якесь сміття попало чи щось. Але він, ну, якість така і пропускав, то я вирішив нормальний бензокраник придбати, встановити та і все. Це таке, ну, китайське одоробло. У такі дешеві бензокраники я не рекомендую. Десь за тиждень він у мене вже став протікати.
Так, тепер щодо карбюратора. Зараз, як бачите, у мене встановлений карбюратор з маркуванням К шістдесят два Д. Це, хто знає, такі карбюратори встановлювались на мотоциклах Іж Юпітер, але це не юпітеровський тут наразі можна вважати карбюратор, а це тільки корпус від нього. Раніше у мене на мотоциклу Мінськ був встановлений карбюратор К шістдесят п'ять С, це спеціально мінчаковський карбюратор. І коли я відновив цей мотоцикл Мінськ, встановив його, то він став протікати, клапан не тримав. Я що там не робив, але воно протікало і все. Тоді я е, знайшов цей е, карбюратор, і з того карбюратора К шістдесят п'ять Мінчаковського все сюди переставив. Жиклери, заслінку, ну все. Окрім тільки одного жиклеру на той, що на підсос, бо там, ну, по товщині, по діаметру вони різні. А так, це той же самий мінчаковський карбюратор, тільки в цьому корпусі. Чому я буду його замінювати? На цьому карбюраторі мотоцикл у мене чудово заводиться, чудово тяне, працює, але, але трохи він, ну, з обертами якби трішки, ну, не подобається мені. Раніше якось було гарно, набирав розгін, чудово мотоцикл мій бігав, а зараз, ну, на низьких обертах він чудово працює, і на високих обертах чудово працює, а от на середніх, ну, дуже слабо. Я різні налаштування, голку опускав, піднімав, гвинтом цим регулював. Щось, я не знаю, щось нормально не виходиться добити такої чудової роботи, як було раніше. І тому я вирішив придбати новий той карбюратор по відгуках в інтернеті. Дуже хвалять ці Пако. Вважається це, мабуть, найкращі для мотоцикла Мінськ. Так, ну і давайте глянемо, що ж це за карбюратор. Може, хто знає, напишіть у коментарях, чи це оригінал у такій коробці, чи це не оригінал, а якась китайська підробка. Ну ось такий карбюратор. Я запитував продавця, чи він становиться без переробок і патрубок повітряного фільтру, тут усе нормально лягає. Продавець запевнив мене, що той знімаєш, цей встановлюєш і все, їздиш, катаєшся і радуєшся. Так, тут ось очок. Скільки тут одне положення, Так, працює. Так, ось бронзова заслінка. Чи пофарбована. Так, ну ось. Ось такий карбюратор. Що тут написано? Пакко, знизу написано. Так. Гвинт регулювання. Ну, будемо сподіватися, що на цьому карбюраторі мотоцикл буде бігати гарно. дві тисячі двісті гривень не хочеться марно витратити. Так, краник і ці гофри я за кадром заміню, а встановлення карбюратора цього і перевірка в роботі це буде в окремому з наступних відео. Так що, кому цікаво, відео це скоро буде. Ну а на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.
Куди б не поїхав, завжди знайду шлях, мій червоний мінчак веде як магніт, у кожному русі свободи ковток, дорога і я, наш безмежний політ.